Андрій Малишко. А потім гуси потягли із півдня. А потім гуси потягли із півдня, як срібні лози на струнких вітрах, З вологими валторнами у грудях вони кричали, ні, вони бриніли, шовкові ниті тягнучи слідом поміж землею й небом. Голоси у дивну пряжу заплітали обрій, прозору воду і рихкий сніжок, березові бруньки і жовті сосни. Ах, друже мій, то гуси потягли. Спочатку захопили чвертку неба, а потім половину, а вже далі весь небовид, і синій виднокіл, і небодаль, і зорі повечірні, під крила дикі, молоді й напругі, в полон весняний. Я тому радію, що знов тебе побачу, друже мій, під золотим гусиним перелетом на тій старій романівській дорозі, де плеще жайвір і тече життя. Переможного миру вам!